Він взяв свій хрест, щоб на Голгофу нести, без сумніву, докору, нарікання, позбавлений престолу, слави, честі, розп'ятий Бог. Дивилася печально на смерть Ісуса, жахом оповита, розбита вщент, заплакана Марія, її дитина до хреста прибита, ще мить і все, отак вмира надія. Але не Бог, він сповнений любові, пильнуй за нею, учня попросив. Звершилось, Отче, впали краплі крові, і морок ночі сонце загасив. Куди тепер до гробу ще нового смерть не тримає вічності царя, там на хресті здобута перемога, там вже горить нових надій зоря. Куди тепер, чи знаєш, Україно, що твій Господь з ганебного хреста бачив війну, розколи, смерть, руїни, бачив, як ти, розхристана проста, тиняла світом вільна у неволі, шукаючи свого на чужині, нитки червоні перешили долю. Куди тепер, куди, скажи мені? Тримає ворог зграї чорних птахів і свистом куль пронизує твій сон. Тремтить тополя за селом від страху, бринить війна уламками вікон. Твої печалі землю сколихнули. Чи є ще хтось так зболений, як ти? А ти змогла, ти встала, не забула, як то одній серед руїн цвісти, як то одній в калиновім намисті вінок з барвінку в коси заплести, підняти зір, де сонце променисте, впиватись небом, жити і рости. Моя Вкраїно, пісня і колиско, яку красу тобі Господь дає. Куди тепер, якщо Ісус так близько, якщо лиш в ньому твоє щастя є? Стояла на колінах, бо стріляли, бо не любили, рвали на шматки. Але ти встала, вкотре знову встала, і знову йдеш крізь роки, крізь віки. Йди на Голгофу, там твоє спасіння. Бог не відкине, ти його дитя. Бо лиш йому схилися на коліна, бо тільки він дає тобі життя.
О, Україно, знаєш, що сьогодні найбільша сила то не гул гармат, але ж молитва в небеса Господні, бо тільки так замучений солдат прийде до хати матір обійняти, війну лишивши спогадом глухим, бо тільки так в невинного дитяти буде сім'я і буде цілим дім. Стань на коліна перед вічним Богом, там на Голгофі біля ніг Христа, твій порятунок, сила й перемога. Стань на коліна перед Богом, стань.